Наскільки ми знаємо, ви тимчасово призначені виконуючим обов'язки, так? Чи постійно?
Е, Я наразі не знаю, призначений на посаду першого заступника начальника територіального управління юстиції, тимчасово виконую обов'язки начальника у зв'язку, у зв'язку з тим, що на посаду начальника, зокрема, оголошений конкурс.
Мгм. І на посаду е, керівника Волинського, так? Управління юстиції також.
Так, я, я про, про цю посаду кажу, так.
Мгм.
В перший же день, коли я приїхав сюди на, на Волинь до вас, е, я познайомився з попереднім керівником управління, ну, головного управління юстиції, так, познайомився, перейняв на себе всі справи. Ну, це нормальна практика. Ну, я наразі живу в місті Луцьку, я, я сам киянин, автівка це не моя, я користуюся автівкою своїх батьків. У мене своєї автівки, на жаль, немає. Так, ну, місто мені, мені, мені подобається наразі, так, влаштувався добре.
Ну, ви проживаєте, ну, в готелі, вам винаймають готельний номер, чи, можливо, квартиру?
Я, я про, наразі про, проживаю у своїх знайомих.
Наше видання неодноразово друкувало журналістські розслідування стосовно колишнього керівника Волинської юстиції Сергія Карасюка, е, який е, раніше працював в органах, правоохоронних органах, і він застосовував такі заходи погроз, можливо, навіть і насилля до е, людей, яких підозрювали в скоєнні вбивства.
Ну, скажімо, ска-, ска-, я зро-, я зрозумів ваше питання, с-, я так на нього відповім. Що стосується Карасюка Сергія Вікторовича і його місця роботи до того, як він займався в, в органах, розпочав працювати в органах юстиції, мені наразі невідомо. Що стосується того, щодо його роботи на посаді вже в Головному управлінні юстиції Волинської області, ще раз хочу нагадати, що Міністерством юстиції був проведений шостого лютого перше тестування цих керівників по всій Україні, керівників головних управлінь юстиції. І наразі після цього тестування та співбесіди попереднє керівництво області його не пройшло. От, тому зараз наразі я тут і знаходжусь, займаю посаду виконуючого обов'язки.
Чи відомо вам про те, що керівнику реєстраційної служби Шацького району Волинської області спалили автівку через те, що він не захотів виконувати незаконну вказівку попереднього керівника Волинської юстиції?
Ну, наразі про, мені про це нічого не відомо. А, ну, що, що ще можу сказати, що від, від, від себе, зокрема, я зараз роблю все, щоб ці реформи, про які вже було сьогодні зазначено, були втілені як, якномога відкритіше та якнайшвидше. Тобто від мене ні жоден керівник району не, не почув якихось незаконних вимог і М, Що стосується того, що е, люди е, там перевищили свої службові обов'язки, якісь вчиняли незаконні дії. Ну, це- про це я можу запевнити.
Після наших публікацій стосовно Волинської юстиції, управління головного, дуже багато коментарів залишають працівники нотаріату і Державної виконавчої служби Волинської області. І дуже багато скаржаться на хабарництво і побори. Ну, що, не м-, мовляв, не можна, наприклад, зайняти якусь посаду. Мовляв, постійно збирають якісь збори, мотивуючи це тим, що потрібно там чи в Київ передати їх, чи куди. Чи ви знаєте про цю ситуацію, чи, можливо, будете проводити перевірку з цього приводу?
Ну, що стосується повноважень щодо проведення перевірки, е, якщо до мене доведуть такі факти, то, звісно, вона буде розпочата. Що стосується, знову ж таки, повторюю, кадрового складу, взагалі з головного управління, територіального управління юстиції Волинської області, то наразі е, зараз е, я вже провів тестування та співбесіди зі, зі всіма працівниками, і не всі працівники будуть залишені, залишені на своїх посадах. Більш детально ви все, про це все дізнаєтесь вже по факту, тобто е, про тих людей, які будуть працювати, які хочуть працювати далі в новій, в новій системі органів юстиції.
Ну, але наскільки
Ще раз повторю, не всі працівники залишаться на своїх посадах.
ті ж самі працівники нотаріату, вони просто бояться про це сказати відкрито, тому що їм раніше погрожували звільненням, і якби вони знали, якщо десь е, вони про це відкрито розкажуть, про те, що з них вимагали гроші, чи, чи просто натякали на це, вони просто знали, що будуть звільнені.
Я ще раз хоч, хочу наголосити на те, що наразі е, керів-, попереднє керівництво е, ніяких важелів на прийняття тих чи інших рішень в управлінні області не мають.
Всі факти, які є е, стосовно корупційних е, якихось е, чинників чи е, фактів корупції, будь ласка, ви звертайтеся. Міністерство юстиції з свого боку е, зробить все для того, щоб провести відповідні і службове розслідування, і відповідні направлення до відповідних органів, які мають, оскільки ми не проводимо розслідування, можемо тільки службово встановити факт певний для прийняття відповідних рішень до правоохоронних органів. Ще раз скажу, що якщо є і ходять якісь будь-які розмовини про те, що якісь кошти збираються на Київ, це все неправда, такого немає. І всі люди, які це роблять, це виключно з власної е, ініціативи, з, да, на власну користь.
На власну користь.
Тому, якщо є факти, будь ласка, звертайтесь, ми е, з свого боку Зробимо все для того, щоб о, ті особи, які цим займаються, понесли відповідне покарання.
Я як новий керівник, якщо у будь-кого є якісь, якась інформація про вчинення там кримінального правопорушення або зловживання з боку того чи іншого працівника системи органів юстиції, я, я хочу чути це від вас. Ви, як журналісти, маєте важелі там давати запити, просити проводити ті ж службове розслідування, але я хочу, щоб були конкретні факти зазначені.
Громадян.
Якщо я не помиляюсь, на понеділок у мене запланований прийом громадян, тому я запрошую всіх громадян, і яких є якісь запитання, скарги, там, може, які не задоволені тим чи іншим наданням послуг, до головного територіального управління юстиції. І, звісно, прийом я буду здійснювати. І, і я своєчасно на всі ці пропозиції та скарги реагувати.